Добрий день! Мене звуть Прищепа Єва, я учениця 9-В класу. І тема моєї промови – це майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Багато людей кажуть, що мрія – це просто вигадка, щось нереальне. Але я вважаю зовсім інакше. Мрія – це перший крок у майбутнє, це креслення нашої завтрашньої реальності. Мрія – це не розвага, це сміливість. Адже легше сказати «в мене не вийде, це неможливо, будь як усі». Складніше
Це вірити в красу того, що бачить лише
твоє серце. Щоб дійти до своєї мрії, треба пережити багато, бо вони, мрії, можуть вимагати безсонних ночей, нести вигорання, ризики і падіння. І найстрашніше всього це не те, що можуть подумати люди, коли в тебе щось не вийде, а те, що можна прожити, але так і не ризикнути заради високої мети. Знаєте, наше життя занадто коротке, щоб боятися втілювати свої думки. І кожен з нас вже несе собі маленький проект майбутнього. Хтось планує лікувати людей, хтось прагне створювати сучасні технології, хтось будувати мир і відновлювати країну після війни. І обов'язково здійснить свою мрію той, хто не відмовиться від неї. Як і у всіх, у мене також є свої мрії, до яких я цілеспрямовано йду. Одна з них – це приїхати до столиці нашої країни і відкрити свій власний психологічний кабінет. Мрія
Мрія стати психологом з'явилася в мене в думках
десь ще з 5 класу. Але тоді це були лише несміливі думки. А тепер я планую допомагати тим, хто не зможе самотужки впоратись зі своїми проблемами. Скоріш за все, я оберу той профіль, де зможу бути корисною людям, які постраждали внаслідок бойових дій. Ще я хочу оселитися в нашій столиці, адже за короткий період життя, який я там прожила, я дуже полюбила Київ і зрозуміла, що б хотіла жити саме в ньому. Зараз я спрямовую всі свої сили на навчання, щоб колись сидіти у своєму власному психологічному кабінеті. І я
вірю, що наше майбутнє
починається не завтра. Воно починається з тієї мети, коли ми перестаємо соромитись своїх мрій. Тому не бійтеся не бійтеся мріяти по-великому, мріяти по-українськи, сміливо і з вірою в нашу перемогу.
мріяти голосно, не бійтеся